Валентина Машталяр, жителька Дідківців, у 2023 році вирішила переоформити свою земельну ділянку на синів. Нотаріус їй відмовив, розповідає жінка. Тоді Валентина Машталяр звернулася до землевпорядника, який повідомив, що ділянка перебуває у власності Ніни Галич, сусідки Валентини. Ми звернулися до Петра Олексюка, землевпорядника, з проханням прокоментувати цю ситуацію, але на момент виходу матеріалу не отримали відповіді. За словами Валентини Машталяр, за її відсутності сусідка намагалася вторгнутися до будинку і викрасти оригінал державного акту на право власності земельною ділянкою.
Вона вибігла з подвір'я і побігла. Розумієте, це було ненормально для тієї людини, яка просто зайшла в подвір'я, щось там спитати, чи щось таке. Я визвала поліцію, щоб її спитали, що то таке було. Приїхала поліція і зразу ж мені влупили штраф.
Поліцейські, які приїхали за викликом, не виявили сторонніх осіб на території Машталяр, каже Вікторія Дубовик, речниця головного управління Нацполіції у Житомирській області. За її словами, ознак пошкодження замків чи дверей на місці не було.
Поліцейські все ж таки, перевіряючи інформацію, поспілкувалися з зазначеною жінкою, яку зазначила заявниця. З її слів, вона цілий день перебувала вдома, ні до кого не ходила. Також цю інформацію підтвердив її чоловік. Тому поліцейські склали адміністративні матеріали за статтею 183 завідомо неправдивий виклик, тобто виклик, який не підтвердився.
До земельної ділянки Валентини Машталяр жодного стосунку не має, каже Ніна Галич. Державний акт на право власності, виданий жінці 2004 року, описує іншу ділянку землі. За словами Ніни Галич, вона не намагалася вторгнутися до домівки Валентини Машталяр.
Я їй кажу, що я була собак колись, зараз вже я їх і близько не готую. От вона придумала, це придумала ще на її території, ну тоді ж міліція розібрали штраф. Я до неї туди через до порога не підходжу, бо мені все, ніде я там не була.
Навесні 2023 року Валентина Машталяр звернулася до юриста. Провівши розслідування, виявив, що була допущена технічна помилка при реєстрації земельних ділянок, каже Віктор Сищук, адвокат жінки. Вони звернулися до Держгеокадастру із проханням виправити інформацію про власника.
Вивчаючи всі документи, які ми отримали від Держгеокадастру, від Головного управління Держгеокадастру Житомирської області, з'ясувалося, що при видачі державного, при реєстрації земельних ділянок Галич була зареєстрована земельна ділянка саме не на той акт, який був виданий, який був фактично виданий.
У Держгеокадастрі не відреагували на прохання, каже Віктор Сищук. За його словами, у серпні 2023 року Валентина Машталяр подала позов до Чуднівського районного суду з проханням скасувати акт. Однак з того часу суд ще не призначив слухання, розповідає Віктор Сищук. Ми звернулися до Оксани Лодзінської, керівниці апарату Чуднівського районного суду, з проханням прокоментувати цю ситуацію.
Ми не маємо права розголошувати відомості. Позивач знає, якщо його турбують якісь проблемні питання, звертається в суд, даємо інформацію, може звернутися з письмовим запитом, з усним запитом.
Не отримавши коментаря, ми надіслали інформаційний запит до Чуднівського районного суду. Суспільне також надіслало інформаційний запит до Головного управління Держгеокадастру у Житомирській області з проханням роз'яснити, чи можливі технічні помилки при реєстрації права на власність земельною ділянкою. За словами Олександра Гнітецького, сертифікованого інженера-землевпорядника, випадки, коли державний акт видається на іншу ділянку, часто трапляються. Це пов'язано з тим, що в українському законодавстві існує декілька видів державних актів, і не всі мають кадастрові номери.
Дуже важливо, щоб власники землі доводили реєстрацію до логічного завершення. Саме треба переконатися, чи є у вас кадастровий номер щодо вашої земельної ділянки, і необхідно подивитися, чи дійсно земельна ділянка знаходиться і розташована в тому місці. Тому що, на жаль, інколи трапляються ще випадки, коли є кадастровий номер, але земельна ділянка може лежати там в іншому районі, в іншій області. Ну, таке, на жаль, теж інколи траплялося в зв'язку з тим, що переносилися пакетно ці ділянки в кадастр в 10-х роках.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
А з ким у неї конфлікт?